Сьогодні буду капонувати, тобто покривати лаком капон свої викройки, вирізки на модель Лаутело. Для чого я це роблю? Капонування зазвичай використовується для того, щоб якби захистити нашу модель паперову чи картонну від впливу вологи, особливо під час праці ще з моделлю. Зазвичай її покривають для того, щоб при ретушу вирізок не боятися, що, наприклад, там фарби можуть покоробити наш папір. Також, якщо буде бажання після склеювання модель покрити якимось акрилом, акриловим лаком чи лаком на водній основі, що теж, в принципі, наш папір буде стійким уже до впливу води. От. Сам лак капон чи цапон залежить, в принципі, від виробника, вони по-різному пишуть. Він є на нітрооснові і при роботі треба бути дуже обережними, тому що це доволі серйозна хімія. Повітря, скажімо так, приміщення має бути провітрювано. Використовувати валик велюровий або такий, скажімо, волохатенький, але ні в якому разі не поролон, тому що він просто розчиниться і можемо ушкодити нашу модель. Пробувати покривати лаком потрібно, в принципі, з тих аркушів, на яких є запас кольору, щоб перевірити, чи не буде якої реакції на цей лак. От, в принципі, на офсетний друк якоїсь реакції не має бути, але, можливо, якщо ми самі видруковували для себе якісь викройки, то краще перевірити, чи не буде. От. То що ж, розпочнемо. Зазвичай покривають в один або два шари цього лаку. Хтось покриває з двох сторін, хтось з однієї. Але якщо, наприклад, ми покриваємо з двох сторін, то повинні пам'ятати, якщо будемо вживати водорозчинних клеїв, таких як там ПВА, хоча ж би, то є шанс, що Наші частинки, наші деталі не будуть склеюватися. Такі як клеї, як бутапрен чи інші, без проблем будуть клеїти ці викройки. Так що самі дивіться. Я для себе буду покривати тільки зверху. Часом покриваю навіть один шар, бо цей лак входить доволі глибоко, бо він використовується в основному як ґрунтовочний лак для дерева, для паркету перед основним покриттям лаку. От. Також зустрічав такі рекомендації, є поціновувачі старих видань, різних видавництв моделей, там польських, чешських, можливо, радянських. От, то вони взагалі рекомендують ті видання покривати таким лаком, бо папір вже, в принципі, з часом стає крихким і працювати з тими модельками може бути складно або взагалі неможливо. Тож, почнемо лакувати наші моделі. Я буду лакувати з однієї сторони і дам висохнути один раз і покрию другий. Тож, запрошую. Пробуємо. Лак є не дуже густим, бо якщо він густий, то варто його розвести за допомогою ацетону. Робимо таку пробку, чи нічого з нашою викройкою поганого не станеться. Ні. Одразу видно, як він ось впітується, входить всередину. Запах, скажу вам, теж такий доволі інтенсивний. От. О, тікає. Але породу Беремо в різні сторони, щоб рівномірно покривало нашу викройку. Хтось робить це пензлем, бачив пару відео, але я вважаю, що якісніше буде це покриття за допомогою валка. Можливо, ті, хто мають проблеми зі здоров'ям, то обов'язково провітрювати під час роботи. Ну, це не тільки ті, хто мають проблеми зі здоров'ям. Разом з тим вживати якихось масочок для захисту органів дихальних шляхів. Це обов'язково. Також, можливо, в родині хтось має якісь проблеми з здоров'ям, то краще не наражати нікого, дбайте один про одного. Тут, не знаю, чи видно на камері, з'являються такі пухірчики. Вони, в принципі, повинні зникнути, але якщо вдруг щось таке залишиться, то це все дуже легко забирається за допомогою наждачного паперу. Це тисячка або двохтисячна зерно. Згідно інструкції, саме цей лак, який я використовую, то він має висохнути за 20 хвилин. Власне, перевіримо, наскільки це відповідає дійсності. От. Не хотілося б залишити на довгий час <laughs> таку красу, щоб вона мені тут пахнула. От. От так, практично закінчили. Да, видно, добре входить всередину. Дуже добре. Інтенсивно. І зараз тут цю останню викройку з мого лаутелу. Угу. О, в принципі, все.
Що ж, друзі, пройшло хвилин 10, викройки вже сухі. Якогось глянцю не додалося, залишився картон такий самий, як і був. Може просто трошечки такий не такий інтенсивний. От. Тобто не зіпсув лак мені викройки, вони не поморщилися, що дуже важливо. Я цього боявся, якщо чесно, бо ніколи цього не робив. Що ж, покрию другим шаром лаку і висохнуть, буду працювати ним далі. Що? Мені сказали, коли я шукав цей лак, в магазинах я його вже не знайшов. У будівельних магазинах його, принаймні в Польщі, ви не знайдете. Можливо, в якихось маленьких там магазинчиках таких, може, ще залишився. От. Один з консультантів мені сказав, що вже його зняли з виробництва, бо якісь там інші види лаків є, то він якби вже не є актуальним. Ну, скажімо, мені цього літра, який я знайшов на інтернеті, там ще є пару магазинчиків, які його продають, різна ціна. Це я взяв простенький, один із самих дешевих. От, як говорять колеги-моделісти поляки, що великої різниці вони між дорогим і дешевим для цих цілей, для моделювання вони не побачили, бо може десь там на дереві, на дерев'яних поверхнях чи там для інших цілей, може воно і є важливе, якась там якість. А для цього, в принципі, цього вистачає. От, все, кладемо сохнути вже остаточно.
Ну, в принципі, перший досвід вдався. І почав я трохи переживати, знаєте, якось хотів модель зробити, полакувавши ці викройки, бо переживаю, щоб не зіпсути. Почав я шукати вихід, ходжу я по магазинам, а лаку нема. І запитав одного з моделістів, чи є шанс чимось іншим покрити. Він сказав, так, можливо. Вони використовують, хто вже не може дістати лак, використовують звиклий акриловий лак. І навіть використовують в балончиках акриловий лак. Теж в залежності від потреби один чи два рази вони пшикають, обробляють точніше, будемо більш-менш правильно говорити. Так що, хто зацікавився, можете експериментувати. Можливо, хтось мене дивиться теж, хто тільки пробує, роздумує над цими хобі. От. Я от вирішив, чесно, просто мало часу, але доволі захоплива річ. Поринаєш у якісь спогади, відволікаєшся від проблем насущних, набираєшся якоїсь, може, сили не сили, але відпочиваєш. Все, всім дякую. Кому цікаво, підписуйтеся, підтримуйте лайком.